Вітаю вас, мої прекрасні глядачі! Мова піде про гризунів, а точніше про їхнє житло під нашими багаторічниками. Чим дуже корисно, на мою думку, зайти до квітників у грудні місяці після перших морозів, а точніше просто тоді, коли є час вільний. І ось так ущільнити там, де нірка. Я, правда, вкинула трошки отрути туди, вже хоч так і не гарно, але ж троянду мені більш шкода, бо вона на видному місці, та пустота, яка утвориться під кореневищем троянди, та плюс те, що цей гризун обгризе корінчики, можуть нашкодити нашій рослині, і навіть якщо вона не загине, то їй потрібен буде весною тривалий час для свого відновлення. Тож я просто елементарно взяла такі от у мене є грабельки, ущільнила ґрунт, ще зверху пару відер земельки, щоб була тепла, тепла ковдра. І тепер буду спокійно чекати весни, а весною і влітку вже покажу вам результати нашого квітування. Борімося і поборемо!